Мінімальний набір проти АГА. Чому три, а не один засіб? Один лосьйон не врятує. Чому? Тому що випадіння волосся – це не лише шкіра голови, а й внутрішні процеси. Монотерапія майже завжди дає слабкий ефект. Можна стимулювати ріст зовні, але без блокатора 5-альфа-редуктази та внутрішньої підтримки результат буде тимчасовим або не з'явиться взагалі. А якщо втратити час, волосяні фолікули можуть поступово атрофуватися і заростати сполучною тканиною, фіброзом. І тоді повернути волосся буде значно складніше. Щоб дійсно побачити ефект, почніть з мінімального, але дієвого набору. Копірол активує ріст волосся та запобігає фіброзу фолікулів. ДСД 344 дає антиандрогенний та протизапальний ефект. За низького рівня заліза краще обрати ДСД 345А, підходить при анемії. Блокатор ДГТ, вітамінний комплекс діють системно, знижують вплив ДГТ і забезпечують організм будівельними елементами для нового волосся. Лосьйони вирішують проблему локально, а блокатор і вітаміни посилюють результат зсередини, підтримуючи ріст, густину та здоров'я волосся.